Доброго дня! В ефірі програма «Які вони билини Києва дев'ятого-одинадцятого століття». І з вами сьогодні стартує Zhanna Kobylinska. Доброго дня, Жанночка, вам слово. Мікрофон, будь ласка.
Доброго дня, рада вас вітати. Сьогодні перший інформаційний випуск інформаційно-пізнавальної програми «Голос України» і з вами ведуча Zhanna Kobylinska. Розпочинаємо сьогодні інформаційний випуск ми з медичної новини про те, що ем, протягом року Міністерство охорони здоров'я має замінити всі карети швидкої допомоги так, щоб вони відповідали всім євростандартам, а саме були оснащені всім необхідним обладнанням, а також приїжджали завчасно і, в принципі, виконували ту функцію, яку має виконувати ем, швидка допомога. На це від, згідно з наказом президента України, Міністерство охорони здоров'я отримало близько дев'ятисот мільйонів гривень. Наступна наша новина дуже солодка. Україна продовжує займати лідерську позицію в, у виробництві меду. Якщо в одинадцятому році, в дві тисячі одинадцятому році лише Росія була єдиним таким великим, великою країною, куди ми експортували мед, то зараз Німеччина, а також інші країни Євросоюзу вподобали українську продукцію, і зараз Україна є великим експортером саме продукції саме до країн Європейського Союзу. Протягом трьох років виробництво, експорт, я маю на увазі меду за кордон, збільшилося майже втричі, вдвічі, перепрошую, з семи тисяч тонн до тринадцяти тисяч тонн. Тобто не варто тут згадати, що зараз відносини Росії і України в торговому, в торгових відносинах досить напружені, тому навіть якщо Росія перестане ем, купляти українську продукцію, то є безліч інших країн, які, які вже оцінили високу якість того ж меду, того ж, тієї ж пшениці, цукерок, м'яса, овочів. Тому в будь-якому випадку Україна буде продовжувати тримати марку як, скажімо так, житниці.
Решта, інша новина, що в нас є така а, спортсменка Ганна Мельничук, яка цього тижня в, на чемпіонаті світу з легкої атлетики у Москві здобула титул чемпіонки світу з семиборства. Нагадаю, що семиборство для жінок включає сім вправ. По-перше, це в нас біг з перешкодами на сто метрів, це в нас стрибки у висоту, це в нас штовхання ядра, стрибки в довжину, кидання спису, біг на двісті метрів та біг на вісімсот метрів. І ось така наша Гануся, вона святкувала тріумф, і це була перша золота медаль, яка потрапила в скарбничку української збірної. Нагадаю, що чемпіонат світу з легкої атлетики триватиме у Москві до вісімнадцятого серпня. Наступна в нас, наш, на, наша новина стосується новини, яка незабаром завітає до е, села Копачів Обухівського району Київської області. І я з великим задоволенням хочу, щоб саме про цікавий фестиваль, в принципі, який називається, і так як називається сьогодні наша програма, розповіла нам прес-секретар парку Київська Русь Оксана Дзененко. Оксана, слово.
Дякую, Жанно. Як ви вже сказали, найближчими вихідними з шістнадцятого по вісімнадцяте серпня в парку Київська Русь на Київщині відбудеться шостий міжнародний мегафестиваль «Билини Древнього Києва дев'ятого-одинадцятого століття». На фестивалі очікується більше семисот учасників, реконструкторів, ремісників, артистів з України, Росії, Білорусі, Литви, Молдови і тисячі глядачів з усієї Європи. Фестиваль приурочений до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі та тисяча сто п'ятдесятиріччя створення слов'янської азбуки. У програмі фестивалю відтворення історичних боїв, денні та нічні битви, богатирські забави, кінно-трюкове шоу, театралізовані постановки, ярмарок майстрів та багато іншого. У таборі реконструкторів буде детально відтворено побут дев'ятого-одинадцятого століть. Тут можна буде ознайомитися з древніми ремеслами на майстер-класах із виготовлення музичних інструментів, фарбування індиго, видування скляних намистин, ткацтва, гончарства, валяння войлоку та інших.
Відбудеться також презентація унікальної колекції кращих світових історичних порід коней, зібраних у конюшні князя Володимира у парку Київська Русь. Відвідувачі дізнаються ряд цікавих фактів про них і зможуть зробити оригінальну фотосесію з породистими кіньми. Серед гостей фестивалю будуть розіграні подарунки від партнерів заходу, путівка на європейський тур, на європейський тур «Містика середньовіччя» від компанії ен ве ес Travel Group і два квитки на унікальне екстремальне спортивно-розважальне шоу Bigfoot Crash Show, яке відбудеться двадцять дев'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року на арені Льодового стадіону в Києві. Найбільш відчайдушні зможуть злетіти в небо на повітряній кулі і побачити фестиваль «Живе середньовічне місто» з висоти пташиного польоту. Гостей фестивалю «Билини Древнього Києва» запросять до веселої гри в куб. Це активна гра, яка нагадує городки і своїм корінням сягає далеко вглиб століть. За легендою, вона вважалася грою вікінгів. Учасники фестивалю також влаштують чемпіонат з хнефатафлу, тактичної шашкової гри. За переказами, ця гра була відома на півночі Європи задовго до появи шахів. Уміння грати в тафли в ті далекі часи було обов'язковим, як і вміння володіти зброєю. Працюватимуть дитячий майданчик, лучний тир, княжий монетний двір і середньовічна костюмерна. Можна буде покататися на конях, поні або ослику. Працюватиме кілька пунктів харчування зі стравами середньовічної та сучасної кухні. Можна буде зупинитися на ніч у кемпінгу. Для гостей парку «Київська Русь» працюватиме безкоштовна автостоянка. У вечірній програмі в суботу, сімнадцятого серпня, масова нічна битва, вогняне шоу, стрільба палаючими стрілами і палаючими ядрами, требуше, святковий феєрверк та етнодискотека під виступ групи середньовічної музики «Сколот» з Росії. Парк «Київська Русь» розташований в селі Копачів Обухівського району на Київщині. Ціна квитка на кожен з фестивальних днів сто гривень, для пенсіонерів п'ятдесят гривень. Діти дошкільного та шкільного віку безкоштовно у рамках всеукраїнської благодійної акції. Тож запрошуємо усіх до парку «Київська Русь», унікального місця, де у всій своїй величі відбудовується київський дитинець. Пориньте у середньовіччя на фестивалі «Билини Древнього Києва» дев'ятого-одинадцятого сторіччя. Дякую.
Дуже дякую, Оксана. І декілька, знову ж таки, новин вже від мене. Таку культурну беремо зараз складову. В Києві, столиці України, може бути створений Діснейленд. Саме в одному із парків Київщини. Планують зробити парк з персонажами відомого казкаря Олександра Сергійовича Пушкіна. Тому, якщо ви захочете подивитися і у вас немає достатньо коштів на те, щоб поїхати в Діснейленд кудись або в Париж, або ще кудись, то я запрошую, щоб ви саме подивилися, як це воно буде, і я думаю, що принаймні це буде цікаво як для дітей, так і для дорослих. Бо планую також, окрім розважальних майданчиків, також майданчики, де діти могли б розкривати свій, твор, свій творчий потенціал, де вони могли б не тільки читати казки і розважатися, але й принаймні якось самореалізовувати. Тому будемо очікувати на наступні новини, як, як цей парк буде відтворюватися і будуватися. Обіцяю, обіцяю, що дуже буде цікаво, побачимо. Будемо вірити, що все ж таки київська влада зможе чимось потішити як дітей, так і їх батьків. І така не менш очікувана подія, яку також чекають цими вихідними, з сімнадцятого по дев'ятнадцяте серпня в селі Родатичі біля Львова відбудеться один з грандіозних і відомих заходів фестивалів в Україні – це фестиваль «Захід». Хедлайнерами цьогоріч будуть виступати такі відомі ансамблі або групи, як Воплі Відоплясова, Ляпіс Трубецький, а також Здоб шість Дуб і багато інших. Очікують близько п'ятдесяти музикальних колективів з п'ятдесяти країн світу. І на сам кінець в нас є підбірка дуже цікавих, гарних новин з Закарпаття. І нам розповість, що ж такого цікавого відбувається або відбудеться а, на теренах Закарпатської області, нам доповість Людмила Бандурчак. Людмила.
Вітаю всіх учасників рубрики «Голос України», хороших і позитивних новин. Вітаю вас з Закарпаття, ми, як завжди, сонячні і відкриті до туристичного сезону. Ну і першою новиною, якою я би хотіла поділитися із Закарпаття, це новина така про нашу маленьку міні-скульптурку. Ну, ви знаєте, наше Закарпаття є туристичним, і ми робимо все для того, щоб привабити кожного року для себе туристів. В Ужгороді навіть на перилах набережної є декілька маленьких скульптур. От ви бачите, ну, всі, автор всіх цих скульптур є наш молодий перспективний скульптор Михайло Колодко. Вже ви буквально передивилися міні-скульптурки пам'ятника Карпатії. Це от наша Свободка маленька, Ференц Ліст також був, Миколайчик. Ну і минулої, ось, минулої весни, оце Ференц Ліст, Свободка, це пам'ятник е, е, художнику Глюку. Ну і минулої весни серед цих всіх маленьких міні-скульптурок на перилках набережної Ужгорода поселився і бравий вояк Швейк. Це для всіх поціновувачів гумору Ярослава Гашека, відомий персонаж його творів. Місце на перилах було обрано зовсім не випадково, адже там вони побиті кулями воєнного часу під час Другої світової війни. Маленький Швейк, ви бачите його зображення, тримає в руках кнедлика. Ну, кнедлик – це є така відома закарпатська страва, і, притримуючи в руках шапку, дивиться вздовж річки. Ну, кілька днів тому новина про пропажу міні-скульптури Швейка просто взірвала інтернет. Всі місцеві жителі активно обговорювали нібито варварське викрадення Швейка. Врешті-решт, до кінця дня він у нас знайшовся і, виявляється, його просто повезли в Угорщину скульптори, щоб почистити і привести, привести до ладу. Незабаром він знайде, ну, займе знову своє почесне місце на набережній на перилах. Але тим не менше, просто по новині видно, що наскільки він людям сподобався і наскільки люди буквально за півдня вже зуміли зіскучитися, і це була топ-новина усіх сайтів Закарпаття. Ну і другою новиною моєю стане такий невеличкий анонс найближчих гастрономічних фестивалів Закарпаття. Зокрема, це сливовий фестиваль у Гечі, це є село таке у нас на Берегівщині, він пройде двадцять п'ятого серпня в неділю, тому запрошуємо всіх бажаючих. Фестиваль унікальний є чим? Тому що демонструє можливість побачити давні національні традиції, пов'язані з варінням сливового лекварю та приготуванням страв на його основі. Буквально тут можна скуштувати багато різновидів страв, які готуються із слив, і навіть алкогольний такий смачний напій, який користується авторитетом не тільки на теренах Закарпаття, а й цілої України, це наша сливовиця. Ну і другий фестиваль – це «Гуцульська бринза». Він у нас відбувається традиційно вже на Рахівщині. Дуже багато щороку збирає туристів, навіть авторитетних громадських, політичних діячів з цілої України. Це «Гуцульська бринза». Він відбудеться сьомого-восьмого вересня. Цей фестиваль демонструє гуцульські традиції, розваги, культуру, гастрономію та, звісно, овечий сир «Гуцульська бринза». Такий дуже корисний і унікальний продукт. В рамках свята пройде огляд експозицій, виставок народних умільців населених пунктів Рахівщини та ярмарки продажу тваринницької продукції вівчарства. Також в рамках фестивалю відбудуться і конкурси на кращих трембітаря, сопілкаря, коломийкаря і змагання з приготування гуцульських страв. Дійсно, дуже там, буваю там щороку, дуже там гарно, дуже гарна природа, дуже гарна така колоритна атмосфера, тому якщо хтось має бажання приїхати, Закарпаття завжди вас радо привітає і зустріне. Дуже всім гарно дякую.
Дякую. Це був перший сьогодні інформаційний випуск інформаційно-пізнавальної програми «Голос України». Нагадаю, що мета цієї програми – це насамперед інформування наших співвітчизників, а також іноземців та українську діаспору про ті цікаві, корисні, добрі новини, які відбуваються в нашій країні. Це може бути культура, економіка, медицина, спорт, туризм. Ми сьогодні почули декілька новин саме з декількох сфер галузей. Тому я думаю, що, можливо, вам було цікаво. Якщо не цікаво, то це також е, буде корисно, якщо ви, дорогі глядачі, будете надсилати свої пропозиції та свої думки щодо такого старту такої програми. Нагадаю, що програма буде виходити щочетверга з тринадцятої до тринадцятої п'ятнадцяти, і вона виходить в рамках співпраці з громадським медіаканалом Ukraine Social Community та з, за підтримки Посольства С Ш А в Україні. Дякую всім, хто сьогодні був разом з нами. До нових зустрічей. Бажаю вам гарного дня та гарних і лише тільки позитивних новин та емоцій. До побачення!
До побачення.